Попереднє відео про Стерненка, да, я там трохи критикував їхню позицію, що вони хочуть відійти від совка, бо армія не така. Ось все, дивіться, що говорить військовий.
Всі хочуть перемоги, але чужими руками. Це ж українці, ну такі цікаві люди. Вони готові прапорцями махати, там, казати, що да, ми за перемогу, співати пісні, там, Сковка, Калуш, всі ми там раді бачити, як горить ваш танчик, а от платити за цю всю риторику, платити конкретно емпіричним еквівалентом, це пролитим потом, це недоспаними ночами.
Так. Тобто класно збирати мільярди, ділити їх там по-своєму, розпоряджатися цим, двіжувати, допомагати, в принципі, і собі ж в тому числі допомагати, тут ж питань немає. І розказувати, як фігово в нас в армії, совкова армія. І ось військовий правильно каже. Да розказувати класно, яка погана армія в нас, що нам не достає і таке інше. Ми можемо критикувати, але робити треба для цього щось. Розумієш, просто робить, брати, закатувати рукава і робить. Дякую.